Дорогі друзі, цей час – це не просто свята, це час, коли ми можемо зупинитись і задуматись над тим, що для нас реально важливо, бути в колі тих, хто для нас найбільш цінні, зокрема наші друзі, близькі, родичі та члени нашої сім'ї. Саме вони є отим стимулом для нашої мотивації, які навіть у буденних ситуаціях дозволяють нам бути щасливими, розвиватися, реалізувати свої мрії та якісь там починання. Звичайно, війна, переживання, страхи, проблеми створює кожен, певний свій відбиток на кожному з нас. Однак в цей день я хочу вам побажати, щоб кожен з вас спробував 12 страв, був в колі тих, хто для вас реально найбільш цінний. І також хотів нагадати про те, що саме ці 12 страв – це є символом наших традицій, нашої боротьби і нашої історії. З Різдвом Христовим, друзі!